Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Женя, вітаю, по-перше, з перемогою, по-друге, з чотирма голами. Це майже пентатрик твій, вже другий за тиждень. Був в тебе невеличкий до цього спад, зараз ніби прорвало. Чому так, можливо, сам знаєш, і як це відчувається взагалі?
Ой, мабуть, тяжке питання. Це, мабуть, не до мене питання. По відчуттях я завжди віддаюсь, хочу забивати, але насамперед хочу допомагати команді, чи це голами, чи це передачами, чи це роботою проти м'яча. Ну, так виходить, що зараз забив і, так сказати, допоміг команді. Але, ну, я завжди хочу допомагати. Буває просто такі моменти, що не найкраще виходить, але бажання в мене завжди є.
Ну і розкажи про сьогоднішню підтримку. На трибуни просто не замовкали сьогодні всю гру, скандували «Україна, Україна», гнали вас вперед. Навіть при рахунку 7-1 після першого тайму все рівно відчувалася їх підтримка.
Знаєте, хочу подякувати, але я хочу, в принципі, подякувати всім вболівальникам, які нас підтримують не тільки в цьому матчі, бо де ми не знаходимось, ми знаходимось як вдома, в плані того, що нас підтримують завжди дуже класно. І сьогодні не виключення, сьогодні було також дуже, дуже, дуже класна підтримка. Люди підтримували, і головне, що вони підтримували не лише там, коли ми забивали, чи там вони підтримували весь матч, неважливо, то 1-0, 7-1 чи ще якийсь рахунок. Вони, в принципі, молодці, що підтримують протягом всього матчу.
Ну і загалом вже команда, напевно, думає про майбутні матчі з Румунією, вже переключилися. Чи допоможе така перемога в налаштуванні на цю гру?
Я не скажу, що ми поки думаємо. Ми, я думаю, сьогодні відпочинемо думками, в принципі, фізично відпочинемо і з завтрашнього дня вже будемо готуватись безпосередньо до суперника в психологічному плані, фізичному, в принципі, повністю. А зараз ми треба чуть відпочити там декілька годин і рухатись далі.
Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.